Так, на 1 вересня готові. Ой, тут взагалі нічого не видно. Давай цю сторону. О! От, ми біжимо. У нас сьогодні 12 вересня і починається школа. Що ви танцюєте? Ну, Катя, ми сюди оділися. Гарні діти? Да. Чуть не проспали. Ну все, рюкзаки, піджаки зранку джинсові. Давай, бо там холодно зранку.
А куда я потом пиджак одену?
На вішалку поставиш. Давай, Віка, рухаємося, нема коли.
А потом, когда я буду додому йти?
В руках будеш нести, зайка.
Чого це?
Ай, вредна мала.
В рюкзак покладу.
Давай, ти йди. Ні, в руках будеш нести. Гарні дівчата виросли.
Да.
Дуже гарні дівчата.
Дуже.
Великі.
Да.
Так, рубашки з України я ще захопила. Резинки теж чуть не побилися зранку.
Ти ж
Не могли поділити резинки, хто які.
О, вот фирма.
І підколінники, да.
Мам, вот фирма.
Бачу, бачу, а це все ми купили. Відійди, тебе не видно, ти пхала самий кадр. Відійди, будь ласка. Можна відійти трошки мені на пам'ять, щоб засняти? Вредна, ужас, яка вредна дитина стала.
Не, ты вредна.
Ну да, ну конечно. Ні, ключі не... Бери на всякий случай, да, вот і я. Алло, привіт. По-бистрому біжимо. Ну що, малих я вже відвела. Мені тут казали, що тут ходять не так, як у нас в Україні гарно одіті. Ну, типу, по святковому, перший день школи, ну я була в шокі. Ніхто майже там. Ізбрані діти, які одіті так, як мої. Це українці нас дуже мало в цій школі, і російські діти, які батьки, не всі ж росіяни погані. І от так дуже сильний колорит, дуже відрізняється, коли йдеш, просто голови крутяться у людей. Вони не привикли. Дитину треба вчити з маленької, що вона повинна бути охайна, одягнена, а не просто як на вулиці гуляти, так само піти в школу. Тим більше в перший день. Якось так. Мене це дивує, звісно, в Європі. Ну, кожен собі вчить дитину, як вважає правильним. Я вважаю так правильним. Щоб в них був вкус, і вони цього хотіли, і вони за собою слідкували. Зайшла в магазин, купила елементарно, взяла квіти, дивіться, які гарні. 2 євро букетик, тут букетики недорогі, бери хоч, не знаю, 2 рази в тиждень, я вважаю, це недорого. Дивіться, які гарні вибрала. Дуже гарні, мені понравилися. Тут теж квіти не дарують вчителям, тут нічого, тут зовсім інше. І не здають нічого, тільки на канцелярію, даю списки і купляєш. А це моє зараз викину. Такі квіти зів'яли вже, ну нічого. Всім привіт! Буду такою гарною сьогодні. Втягуємося в режим школи. Влоги дуже рідко знімаю, зараз пару вийшло, ми десь віддихали, літо я дітей, типа, щоб в них була радість, щастя, посмішка, що вони забували, що вони сумували за татом і якось так. А влоги зовсім не знімаються, все дуже змінилося, всередині все пусто, душа пуста, серце пусте і дуже важко. Якось так. Вертатись в Україну, скільки дивлюся, взагалі бажання немає, тому що війна війною дуже тяжка війна, і стільки людей померло такою ціною, і не знаю, наші депутати, наші керівники, там треба конкретну чистку зробити, щоб вони думали реально про людей. Поки що я майбутнього дітям не бачу, там зовсім, поки що. З часом побачимо, що буде, і чи дійсно вони будуть думати про людей, про дітей, і щоб українці могли жити достойно, щасливо, як всі люди. Наша країна дуже чудова, дуже прекрасна, у нас хороші люди, прекрасні люди, але керують нею не ті люди, що треба. Ну, я не про президента, президент у нас чудовий, просто супер, просто всі ми розуміємо, що війна показала, хто є хто. Потім ми після війни ми відкриємо очі, нам все розкажуть, і ми самі ж розуміємо, що ми зовсім інші стали люди. Якось так. Те, що дітей школа, втягується в режим, діти задоволені, хочуть деколи додому. Татом соскучились ужасно вже всі. Ну, якось так, але там не безопасно. Якось там мені багато говорять, типа, в Чернівцях спокійно, там вже не стріляють. Ні, треба чекати, поки буду стріляти, щоб діти психували, що ти психував. І я не готова. Я не для того дітей рожала і якось так. Кожен собі робить вибір в цьому житті. Покажу, що я купила. Мелочь таку не дуже багато зайшла, мені треба було. Так, взяла туалетну бумагу, от беру таку, бачите, спочатку я не розуміла, є, от пише, типа, 4. Це 4, типа, товщина листка, це сама така товста, і тобі удобно нею користуватися. Є 3 дешевше, є 2. Це, кажеться, стоїть, якщо не ошибаюсь, 4 євро з чимось, тут 10 штук. Да. Ну, але її надовго хватає, тому що вона така має товстенька. Квіти, як я вже показувала. Ось такі гарні зараз поміняю. І буде у мене настрій вдома.
Люблю дуже квіти. Не обов'язково рози мають. Так, взяла малим якесь таке печенько, ще не брала, от таке, бачите, типа масло мастити, воно не солодке. Бутер кекс. Кекс, от якийсь. Не знаю, типу таке взяла. Печенько, так. Харчова пленка. Печенько євро з чимось, така великі дві пачки. Пленка майже 2 євро. Я мотаю їм ці бутерброди всякі в школу. Так, такі салфетки взяла їм сухі до школи. Прикольні Мікі Маус. У мене ще є, але ще взяла. Теж євро з чимось упаковку. Так, кава. Таку взяла теж щось до 2 євро. Євро 76, щось була знижка. Іншої не було, моєї любимої. Так, нутелла беру таку от невелику, вона 2 з чимось, майже 3. Тому що велика дуже довго їсться, лучше взяти маленьку. Вони не так їдять, а зараз може бути їсти, тому що Катя любить. Прийшла осінь, холодно, вони вже починають таке щось вкусненьке, калорійне, як то кажуть. Так, мішочки, це теж 2 євро, такі великі, 60 літрів. Це для пластмаси всякого такого. Тут мусор ми сортируємо. І що в мене? Письмо прийшло на пошту. От у мене письмо. І картопля, от. Все. Більше нічого немає. Такого от. Забігла так потрошки закупитися. Може, колись зніму, що я купляю на неділю. Ну, не знаю, щось бажання такого немає. Якось так. Сьогодні біжимо по справах після уроків. Ще трошки щось зніму нашого життя. У нас все добре. Якось живемо. По чеку вийшло оці продукти, що тут є, що віддільно все. От 10 євро 16 центів. Оці всі продукти. Це 2 з чимось, це майже 2, це 2 з чимось, це 2 євро і це теж щось до 2 євро з чимось. Це вийшло 10 євро. І це окремо. 4 з чимось, 2 євро. Теж 2 євро майже. І 2 євро майже, з копійками там плюс-мінус. Обід готовий. Жарена картошечка. Дуже захотілося, тут вона смачна, мені подобається. Сама картопля. І купила таку прекрасну сковорідку, вона так класно все жарить, тушкує, просто дуже класно, і вона не фірмова. Не пам'ятаю, кажеться, 12 євро давала. Ще весною, початок літа.
І салатик обичний і дуже смачний огірочок, помідорка, червоний перчик, болгарський цей, синя цибулька завжди додаю, дуже смачна, додавайте. І що діти скажуть, або олійка, або сметанка. Побачу, що вони захочуть. Хтось мені квіточку приніс.
Вона зів'яла вже.
Розказуй, як день школи.
Я хочу покушати. Нормально. А Саміра, мам, знаєш що?
Що?
Саміра аж джентльмен мені сказала.
Як це?
Ну, сказала, що я сьогодні принцеса.
Ти сьогодні принцеса?
Я принцеса.
Сама гарна? Ти була сама гарна сьогодні?
Ніхто. Та, ніхто такий не був.
Що вчителька казала?
Щось там говорила, я не розуміла, але я як розуміла, що дуже гарна.
О, бачиш, і Катя наша вчителька була в шокі.
А відки ти знаєш?
Бо вона казала, так і на голову показувала, да. Типа, що дуже гарно, теж, мабуть.
А Катя коли забирати?
Вже біжу за Катю. Не роздівайся, бичка, бо на камеру знімаю. Ми зараз бігом їж, там картошку пожарила, салатик зробила. І ти їш, а я забираю Катю, і потім передіваємося, їдемо в джоб-центр. Тож мені треба поїхати з документами.
Не хочу.
Ну надо, зайка.
А я ні.
Я тебе саму дома не лишу, ти їдеш зі мною.
Я не хочу їхати.
Дуже файно. Я йду зараз твої вчительки спитаю, що там треба купити ще до школи. Так не може бути, що нічого не можу.
А як ти маєш питатися, якщо там інтернету немає?
Я найду, не переживай, я найду, як її спитати. Ми нічого не купили до школи, мали бути списки.
Там є Саміра зараз.
А Саміра що принесла до школи в рюкзаку?
Тут.
Тоже дулю.
Майже всю. Вона принесла, зараз покажу.
Як майже все?
Вона принесла трошки старого, таку штуку вона принесла.
Ну, я нову тобі куплю.
Угу.
А нічого взагалі не дали тобі до школи, ніякий листок, нічого мені не дали, не передали. От що означає німецька школа, нічого не треба. <laughs> Каті ми все купили. Тут непонятно. Канцелярію лиш, да. Не.
Ручки і олівці.
Ну да, тут не треба ні зошити купляти, нічого взагалі.
Мені кажется, лучше тільки надо. Надо.
Зошити купляти? Які?
Я писати маю.
То тонесенькі зошити, то не ті такі, що ми в школі я купляла, спеціальні. Ці не треба. Тут так дають.
Ні, мам, я вже широку лінійку даже пишу.
Я тобі дала широку, там є один зошит. Ти бачила? Сфоткала красунь такий гарний, дуже гарно, дуже багато обліпіхи гарної. Да? І вони гарні. Ну що, помаленьку злізайте. Ми ходили тут по справах з документами.
А ну спитай ще раз, що ти мені що питала?
Мама, а де добре купляти ламбу? В якій країні?
Ламба — це що таке?
Машина.
Ну, а з цими питаннями до тата, я не по машинах. От дитині цікаво, де добре купляти ламбу.
Ламба дуже не
Ламба дуже дорога і такого в Україні немає, треба з Європи заказувати.
А де в Європі добре купляти?
Ну да. Зранку холодно, а в обід жара.
Ого, там арматура!
Арматура?
Арматура там вибирає.
Ну все. Ми за шкільним приладдям, Віки, ще. Так, Віки вибираємо цю як канцелярію. Якісь обложки, маркери. Краски вибрала?
Я шукаю, немає. Ні, мам, ті мені не підходять.
А чо?
Треба ці.
А вот ці во, Вік.
Коректори.
Во, дивись, ці, що ми брали.
Білим. Ні. Одна тут.
Ну, бери ці хочеш.
А як вони так недорого стоять? А, просто це малі.
Це професійні вже замасляні, це ні.
Для малювання оце. Берем.
Що ще?
Олівці надо. Так. Що йду додому?
Ну, давай доїдай морозиво. Взяли морозиво, взяли канцелярію.
У мене інтернету немає.
І що, ти хочеш інтернету?
Ні, я не можу зняти, тому що в мене інтернету немає. А зачем знімати?
Ага, а ну покажи, що ти там їмо. Кокосове вкусне?
Кокосовий не дуже, але оце дуже вкусно.
А, то вкусне.
Кокосове дуже вкусно.
А Катя один шарик взяла. Тут така жара. Зараз в обід я в шокі. Настоящий літ купатися можна. А зранку дубак. Да.
Дубак дубачище.
Угу. Чайочок такий смачний також.
Зранку дубак дубачище.
І тут така площадь гарна.
Знаком непонятним.
Да. Так покажу, що ми купили. Ці обіз'яни випросили ігрушки. Ну, Віка так як маленька дитина. От. Чекай, бо ти вже гола. Як маленька дитина.
Мам, покажи мою кровать.
Потім.
Добре.
На вечір ми, коротше, буду закінчила. Випросила сьогодні, даже з магазину не хотіла виходити. Така ігрушка була по акції 5 євро. Ну, думаю, ладно, хай радуються. Да, маркери взяли.
Такими і морозика.
Да, Катя таку вибрала.
Так, от такі.
Краски взяли такі.
Вони двохсторонні, зараз я хочу відкрити їх.
Да. Це, ти гола.
Мам!
Випросили Харібо.
Це правда, мама.
Якась новинка, не знаю, що там, вам покажу.
Мама.
<laughs> Двохсторонній.
А, ні.
А, дійсно, да, дивіться, палетки дві ставляться.
Ну так от кладеш.
О. Клас.
Ну це просто треба отак от класти.
Скільки ми за них платили, ти помниш?
Ну, вони недорогі були.
Щось 7-8 євро. Це недорого.
Взагалі, вони як безплатка були. Безплатно.
Да, звісно.
Як прості фарби вони були.
Такі ці папки, вона взяла собі Україну зробила, захотіла. Тут, коротше, нам дають,
Це скільки?
от тут є такі файлики, вставляємо. От їй сьогодні вже задали домашню роботу на цілий рік.
Ну, так мені.
Отако задають домашню роботу, ми сюди вкладаємо.
Мам, ну це капець, які тут великі фарби.
От, це в четвертому класі. Вони третій клас повторили зараз.
О, це біла фарба. Мам, дивись, оце біла фарба.
Чекай, да, бачу, бачу.
Дивись, які вони прикольні.
Бачу, чекай. Вот нам задали домашню роботу на 12. Сьогодні 12, ось сьогодні зробити. Прописують, скріплюють. Це на 13 зробити.
Не понял. А это правда.
Це на 14.
Вони розклеюються.
Ну, прикольно, бачиш? Гола ти, Віка, йо-моє, йди одінь піджаму.
Нет, вони розклеюються.
Стриндець.
Це прикольно так.
Так, і це на цілий тиждень тако дають нам, бачите? І на 16. І робиш собі кожен день по сторінці. Це лише математика поки що задала. Це ти в школі робила, да? Майже, а чого ти не доробила все?
Там, табличка множення я не змогла, я не все знаю табличку множення.
Забула трохи?
Да.
Ну, от тако ми вкладаємо.
Ми ще в третьому класі ми не вчили цю табличку множення.
І цілий рік. Вони тут не вчили, тут така відстає трохи оця наука. Такої степені ми приїхали, математика, та якби ми в третій клас, ми приїхали, та якби, типа, вони другий клас, да.
Перший клас.
І взагалі в шоці, дуже сильно відстають.
Перший клас.
Співай.
Я тут щось співаю.
Іди одінься, ти мене не можеш показати, як ти радуєшся. Стільки радості. Що означає дитина куча радості? Так, взяли.
А чого так от не можна зняти?
Як його? Як це називається?
Циркуль.
Циркуль, вже забула, як це називається. Циркуль. Клей. Нічого такого. 50 євро щолкнуло з ігрушками двома. Олівці, вони пишуть простими олівцями, як не странно, чому ще.
Так, не знімати маркери.
Набрала такі лінійки для математики, щоб їй було. Така у нас лінійка теж, хай їй буде. Так, стирачки дві тут. Дві лінійки. Каті треба маленьку таку, щоб була коротка, і Віки взяла. Треба і короткі, і довгі, щоб було удобно креслити. І що там ще є?
Мам, покажи фломастери.
Які фломастери? Альбом величезний, такий дуже товстий. Олівці, які вона випросила, 13 євро засранка мала випросила в мене. От олівці. Тут йде у нас, вони типу як розтушовуються, бачите.
Розтушовувати дуже хоче. От тут ще йде стирачка, точилка і оця штука, що розтушовувати. Ну, якщо вона хоче малювати, хай вона малює, наоборот, захід вона розвивається. Вона дуже любить малювати, може, це буде їй на користь, може, буде чимось займатися. Все одно розвиток потрібен.
Я буду. Мама, я буду малювати.
Так,
Ай,
закриваємо, одівайся бігом.
я не можу.
На кінець то піжама. Покажи, як тебе гарна піджама. Дивіться, яка гарна піджама, і воно не любить одіватися, як тато. А це, коротше, да. Ой, мусі-пусі, пусі-усі. Нравиться тобі таке? Боже, стільки радості в дитини. Бачу, да, йой, і таке, да.
Ой, закончи.
Все? Довольна? Дуже? А от це жовта така папка. Коротше, нам тут задають додому всякі документи.
Можна? Подивитися.
Розклад дають, плюс якісь там екскурсії кудись, всякі такі во, плюс до врача, якщо треба дитину відвести, якісь прививки.
Я відкрию, мам, подивлюсь.
Коротше, все збираються всі документи, мама вдома передивляється. Що ми ще купили? Ще я зайшла в магазин, взяла шпротики, згущеночку. Ой, згущенка. Так, паприка. Давно я шукала, що я її не бачила, її повно просто-напросто. Ага.
Дивись, вони великі.
Ага. Та олівців ціла куча є.
А, це стирачка чорна.
Та ж казала, стирачка чорна. І кальмар взяла, коротше.
Вона чорна, і вона вся чорна.
Ну, такі у нас покупочки. Сьогодні удачний день, ми все зробили, в школі були, документи я оформила. Ті, що мені треба було, до школи купили, так що от таке в нас. Обнімай.
Обняті.
Як? Ще одна. Ви чого ви залізли на одне ліжечко? Тобі ігрушок не забагато?
Нет.
Ти чого така помішана на ігрушках стала?
У Віки дуже багато ігрушок, у мене тільки дві.
Вот. Як його звати?
Що дві? Не знаю.
Вот як його звати.
А чого ви двоє залізли на одне ліжечко? Скажіть, пожалуйста. Віка, що це таке є? Що так змінилося? Це наша Віка тепер. <laughs> Капець. А це чиє? Це все твоє? Боже, жадіна. Це дурдом.
А тут?
А собака не завелика?
А вот тут?
Ужас. Ужас.
Сама ти О, Катя, дивися, палатка.
Собачка не завелика? Палатка. Спіть там, палатка, рано вставати, палатка. Даже робот тут.
Мам, мені ключ світло.
Це все, гарних снів.
Принеси, будь ласка, з рюкзака то ігрушку.
Ні, ні, то не рюкзаку має висіти. Що? Ти що навчилась від Віки? Все, гарних снів.
Ну і що, я помішана на... Та ні.
Гарних снів, все, пока.